Привести обличчя до ладу в домашніх умовах без допомоги професійного перукаря, без порізів та подразнень, а ще прибрати волоски з носа та вух? Тепер це просто. Wellamart представляє електричну бездротову бритву Супретто три в одному. Це одночасно роторна бритва для обличчя, тример для бороди та тример для носа та вух. Ідеальний подарунок для кожного чоловіка. Три голівки, що обертаються, забезпечують швидке та якісне гоління, усуваючи навіть саму жорстку щетину. Це зменшує ризик виникнення подразнення, а металева сітка захищає шкіру від контакту із лезами. Ви забудете, що таке порізи. Електробритва Супретто три в одному підходить як для сухого, так і для вологого гоління. З нею можна не побоюватися контакту з водою. Зручне гоління без проводів та батарейок. Одного повного заряду акумулятора вистачить на шістдесят хвилин безперервного використання. Легке гоління та легке чищення. Вам потрібно привести до ладу бороду або підрівняти волосся на скронях. Це легко зробити з насадкою тримера для бороди. Вона дозволить укоротити волосся без прямого контакту зі шкірою. З її допомогою ви зможете підрівняти волосся на скронях, вуса та бороду. І це ще не все. Насадка тример для носа дбайливо і якісно видалить небажані волоски в носі та вухах, без травм та подразнень слизової. Зателефонуйте зараз та отримайте електричну бездротову бритву Супретто три в одному за спеціальною ціною лише шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це одночасно роторна бритва для обличчя, тример для бороди та тример для носа та вух. Ідеальний подарунок для кожного чоловіка. Купуйте собі, друзям або родичам. Не зволікайте, термін акції обмежений.